У ніч проти вівторка, двадцять сьомого вересня, миколаївці не спали. Перші гучні вибухи пролунали близько першої ночі. Ракети лягли у середмісті.
Горшки з цвітами на полу, окна нараспашку. Ось так як. Головне, що люди живі. Оце стекла ми застеклим, а дороги починим, а головне, щоб люди живі. А їм, що говориться, будь вони прокляті. По-другому не скажеш.
Скажіть, будь ласка, ви, ми бачимо навколо які руйнування. Ви так вийшли, подивилися.
Це саме велике руйнування у цьому районі з початку війни. Це саме велике руйнування.
Під ракетною атакою опинився житловий квартал. Вибуховою хвилею зачепило вісім багатоповерхівок. У них вилетіли вікна та балкони. У крамницях, кав'ярнях та банківських установах, що розташовані на перших поверхах, повністю зруйновані скляні вітрини та потрощене майно. А на центральній автомагістралі внаслідок нічного обстрілу розбомбило дорожнє полотно.
Робітники підприємства «Ело Автодоріг», три одиниці техніки та бригада «Ело» виїхала для того, щоб звільнити вулицю, яки, яку російські ракети, ракети розтрощили вщент. За півтори години ми навели лад і буде дуже швидко пущено рух транспортом цієї вулиці.
На тепер відомо, ворог поцілив по Миколаєву з території окупованої Херсонщини. Шість ракет С триста та два модифіковані смерчі «Торнадо-С». Лише дивом немає втрат серед населення.
Рашисти вкотре повернулися до тактики обстрілу центра міста. Ніяких, звісно, військових об'єктів тут не знаходилось ніколи. Проте це ніяк не зупиняє наших ворогів, особливо враховуючи той фактор, що ця зброя є зовсім неточною і вона б'є просто по площинах. Тому слід розуміти, що це черговий акт російського тероризму. Слід розуміти, що ціллю обстрілу вчергове стали, стали мирні мешканці міста, які в цей час просто спали.
На місцях прильотів працювали правоохоронці, криміналісти збирали залишки боєприпасів, а поліцейські складали заяви від постраждалих.
Сюди на місце події виїхали спеціалісти слідчого управління, а саме криміналісти для фіксації збору речових доказів, фіксації пошкоджень ну, за фактом прильоту, за фактом вибуху в центральній частині міста. Зараз проводиться фіксація, обстеження та збір речових доказів.
Тим часом миколаївці не стримують емоцій після нічних ракетних атак та передають вітання московитам.
Мы как бы э, верим в наши вооруженные силы, мы верим в том, что у нас все будет хорошо. У вас все хорошо не будет. Это точно. Это точно, потому что по вам уже все. Нас, меня, русскоговорящую и э, русскую по рождению, вот так вот освобождают. Я никогда не звала. Мне здесь хорошо. Мне никто не говорит, на каком языке говорить. Нигде. Ни здесь, ни на западе Украины. Нигде этого не было. Никогда.
Так что вот вы сами своими руками роете себе могилы.
Через масштабні руйнування комунальники долали наслідки цілий день і продовжать це робити завтра. Наталя Приходько, НІС ТВ для Є новин.